Доброго дня всім, любі мої друзі! Я вам сьогодні хочу показати, яка у мене страва, яку я страву отримала із одного філе. Страва, як ви бачите, і симпатична. Получилося такі три квітки, квітки-бутони. Це я поклала собі кетчуп, якби гірчицю і майонез. Хто який соус любить. Готувала як ви побачите, а зараз хочу вам показати, як воно оце все виглядає. Так, як бачите, філешка відставляю порційно, красиво. Як готувалося, обов'язково подивіться, я думаю, вам сподобається. А сам от процес зараз я хочу розрізати пополам. Так, отак ось розріжу, щоб ви бачили, всередині у нас бекон із сиром, а по краях куряче філе. Смакота, чесно. Без брехні. Дивіться, все тримається кучки, все смакує. Я думаю, я ніколи вас не підводила. Бомба! Готуйте і не пожалкуєте. Буде дуже смачно. Готуємо. Ну що ж, розпочинається наш рецепт з того, що ми перше, що робимо, дивіться, у мене тут два яйця, одне більше, одне менше. Ми повинні їх розбити, щоб стала однорідна маса. Коли будемо вмочати наше м'ясо сюди, то воно має бути однорідним. Тепер для смаку додаємо пучку соли. Більш не потрібно. Ще раз збиваємо. І для того, щоб м'ясо мало дуже такий ніжний смак, я буквально пів столової ложки додаю теріякі соус. Оце все в яйці ми робимо однорідним. Так, з цим ми справились. Відставляємо і починаємо працювати тепер з філе.
Викладаю філе на дощечку, тарілку можна прийняти. Тепер дивіться щодо філе. Оцих всіх отаких ось кусочків не має бути. Філе має бути однорідне. Коли воно продається в магазині, ви знаєте, що тут ще буває, та майже в кожному філе іде нижній такий е, слой, ну шар ще одного м'яса, я його відділила. М'ясо має бути цільним, як бачите. Тепер оце, де шкірка, ложимо донизу, щоб вам було краще, і тупішою частиною, оця, що більш повніша, ви до себе, оце у вас буде верх вашої квітки. І потім отакими ось кусочками відрізаємо майже до кінця. Але всі вони повинні триматися отут кучки. Ножа беріть обов'язково гострого, тому що якщо не гострий ніж, то у вас воно все покромсається, подавиться, і ви будете його перерізати. Дивіться, отут, виходить, високий, там далі тонший, нічого страшного. І отакими рівненькими полосками ми ріжемо всю нашу грудку. Бачите? Ну і тут, я так розумію, буде ще на два. Все залежить від того, якого розміру грудка. Я старалася взяти не маленьку, тому що якщо вже робити, то робити, щоб було. І отак, бачите? О, отака у нас квітка з п'яти, букет, точніше, з п'яти квіточок, отаку ми, такий ми і отримаємо. Що робимо далі? Перше, це у нас борошно. Все воно йде по ходу, все воно йде швидко. Ось борошно я зараз роз... щоб воно було рівномірне. Тут столова ложка борошна, звичайно, пшеничного, і столова ложка борошна кукурудзяного. Це піде наверх. Що я роблю? Отак ось взяла і гарно обвалюємо в цьому борошні. Чому я не зробила більше там, як столова ложка? Тому що, ну, якщо будете готувати не одне, а декілька філе, тоді можна трошки більше. Та я думаю, що й цього хватить, тому що, бачите, отак гарно обваляли, обваляли на один, на другий бік. Так, щоб воно у вас получилося, ніби воно все уже вмотано в борошно.
Так, після борошна кладемо в яйце і також добре обвалюємо у яйці, обмочуємо з усіх сторін. Так, то відставила. Дивіться, отак ось гарно, прямо щоб з борошном прокисло. Відставляємо це, кладемо це. Це же час. Дивіться, на доску кладу бумагу пергамент, тому що після того, як ми все оце зробимо, ми будемо в пер-, на пергамент класти і там його розкладати так, як нам потрібно. Дістаю з яйця і зразу в цю паніровку. Тепер теж все гарно, гарно з усіх сторін обмочуємо, обвалюємо. Щас я подивлюсь, я думаю, вам видно. Так, так, на одну, на другу сторону, серединки між ними теж обвалюємо сюди, туди, отак гарно його, щоб воно, кожен кусок м'яса був вкручений. Так, є. Ще ось трошки сюди трішечки. Верх, бо верх теж буде запікатися. І кладемо тепер ось. Отак. Все. Поклали, розділяємо і будемо скручувати. Дивіться, бачите, ще трішки не взялося. І будемо скручувати тепер наш букет. Тепер у нас слайсова така ось грудинка, її треба відкрити, і сир. Сир теж порізаний. Якщо немає купленого тоненько порізаного, то ви собі ріжте так, щоб було дуже тонко. У мене тут ось три пласточки. Я його, як бачите, ріжу отак вдовж. І в мене виходить тут шість, а нам потрібно п'ять шматочків сиру. Сир у мене голландський, звичайний наш український, без всяких там вибриків. Та, як бачите, і українська грудинка теж. Щас її відкрию. Грудинки теж я беру П'ять кусочків. Дивіться, ложимо грудинку, на неї шматочок сиру і оце все завертаємо. Скрутили. Так. Тепер обов'язково на бумазі хай лежить ваша е, ця. Беремо одну, от припустимо, цю центральну, і отак скручуємо нашу квітку. Бачите? Беру наступну. Наступна береться. Теж зверху сир і скручуємо. Є. Отак на ребро берете. Не плашмя отак, а отак, щоб де товщеньким. І отак ви, вибачте, в ту саму сторону ми і скручуємо. І так ми робимо всі абсолютно наші пелюстки. Приймаємо нашу дощечку із цим. Тепер ставимо, ну, у мене ось отака моя давня-давня-давня форма. Беремо за оці всі краї і ставимо отак от. Бачите? Поставили у форму. Включаємо духовку на двісті градусів і ставимо на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Я не знаю, як у вас там пече ваша духовка, але ви побачите, коли вже воно все оце, сир поплавиться, те підпечеться, вам зверху буде видно. Але перед цим я обов'язково, ну це у мене для мого смаку, я отак трішки посипаю меленим перчиком. Ну, якщо не дітям, якщо це для тих, хто таке любить. І трішки посиплю часником. Часник у мене теж цей сушений часник мелений. Він, правда, у мене ще й трішки підкопчений. Але оці вже спеції, це вже у вас по бажанню. Я люблю так, через те буде так. Ставимо в духовку. Як бачите, результат нашої роботи. Ми отримали такі от красиві бутони, таку красиву квітку. Як би не було, це ще й дуже смачно. Зараз не, не знімаю, тому що дуже гаряче, але як вам ця страва вже е, в красивому вигляді на е, тарілці, ви вже бачили. На початку, на цю хвилину, спасибі вам дуже велике. Підписуйтесь, хто не підписаний, для мене це дуже-дуже-дуже важливо.
Ставте, будь ласка, лайки та пишіть коментарі. Ну а що ж, на цю хвилину мій простенький швидкий рецепт закінчився, але він дуже смачний. До зустрічі! І, як завжди, побажання наостанок: смакуйте на здоров'я!